Вітаємо, шановні глядачі та підписники каналу GranWay. А давайте сьогодні порозмовляємо про гостру тему, бо такий вже у нас канал. А тема ця буде присвячена реплікам, реплікам ножів. Часто, коли в інтернеті заходить мова про репліки ножів, можна почути слова «та це підробка, китайщина, краще купити оригінал». Але чи все так однозначно? Чому репліки – це не завжди погано? Давайте розберемося. По-перше, почнемо з визначень. Що ми взагалі називаємо реплікою? Репліка – це точне або стилізоване відтворення якогось предмета, зазвичай історичного, мистецького чи культового, створена за зразком оригіналу. Але це відтворення не є самим оригіналом. Репліка може відтворювати зовнішній вигляд, конструкцію або функціональність початкової речі і використовується, наприклад, у колекціонуванні чи музейних експозиціях, при дослідженнях особливостей конструкції, особливо функціональних особливостей, у побуті або для практичного використання замість рідкісного чи цінного оригіналу. Ось вам приклад використання слова репліка. Цей меч – репліка середньовічного лицарського клинка 14 століття. Його виготовлено сучасним майстром за збереженими зображеннями та музейними зразками. Чим тоді відрізняється репліка від підробки? Репліка – це чесне відтворення оригіналу, яке не приховує свого сучасного походження. Підробка – це фальшивий виріб, створений навмисно для обману, щоб видати його за справжній оригінал і ввести в оману покупця. Підробку роблять із корисливою метою, часто для продажу за ціною автентичної речі. Якщо коротко, репліка – відтворення, зроблено з повагою до оригіналу, чесним визнанням, що вона не є оригіналом. А підробка – це просто обман. Таким чином, репліка може бути точною копією відомої моделі ножа, але часто це не пряма копія, а ніж створений під впливом певної відомої моделі. Ось, наприклад, 2765 UBN GranWay. Ні для кого не секрет, що він дуже схожий на легендарний кабар, але не цілком. Наприклад, на відміну від іконічного буквально ножа американських морпіхів, у GranWay 2765 немає гарди, що одразу робить його, так би мовити, господарсько-побутовим інструментом, який можна вільно купувати та використовувати, не маючи ніяких проблем з реєстрацією, дозволи та іншими подібними речами. Зрозуміло, що є там різниця деяка у розмірах, у матеріалах, але 2765 – це чесний, великий, функціональний тактичний ніж, яким він був з самого початку. GranWay продає його під своїм брендом і ніколи, ніколи не казало, що це кабар. І таким чином на сучасному ринку нескладно знайти багато варіацій на тему відомих ножів, а також цікаві інтерпретації історичних і етнічних ножів, італійських стилетів, керамбітів, балісонгів, джентльменські ножі початку минулого століття. Так чому Такі ножі з'являються у такій великій кількості, чому вони так популярні і хто їх купує? Передусім, це питання доступності. Не кожний готовий або може заплатити 200-300 доларів за оригінал, який до того ж не завжди легко знайти в Україні. Чи неможливо так от просто купити та використовувати в межах України за українськими законами. Ось, наприклад, поки ви на практиці знайдете тип ножа, який саме для вас буде тим самим ефективним та зручним, через ваші руки може пройти дуже багато різних моделей. Такий досвід може бути для вас доволі дорогим. Репліки зможуть спростити та значно здешевити для вас цей процес. Таким чином, багато людей, які купують репліки, оригінал купувати навіть не збиралися, бо не таку ціль вони перед собою ставлять. Другий момент – варіативність. Репліки – це часто неповні копії. Серед реплік іноді навіть трапляються дуже вдалі модифікації оригінального дизайну. Інколи ці модифікації можуть посперечатися в зручності з оригіналом та мати навіть більш вигідний та адекватний загальний комплекс характеристик. Так, наприклад, відомо, що той самий дуже популярний щур дещо відставав від своїх реплік за тим, як швидко у репліках з'являлися більш сучасні матеріали. Наприклад, той самий G10 на накладках руків'я, наскільки мені відомо, спершу з'явився саме на репліках, а не на оригіналі. Третій момент – пізнавальний інтерес. Багато колекціонерів чи просто поціновувачів ножів охоче беруть якісні репліки, щоб потримати в руках форму, конструкцію, перевірену часом, щоб стати власником такого ножа, або щоб просто порівняти різні школи дизайну. Четверте – практичність. Не кожен захоче брати з собою у похід або на полювання оригінал вартістю кілька сотень доларів, бо боїться просто загубити чи пошкодити його. Навіть самий міцний, самий гострий ніж можна просто втопити у болоті. Тому дуже часто ті самі дорогі оригінали залишаються у колекціях вдома на полочках, а репліки, саме репліки їздять у походи і там здатні чудово впоратися із завданнями. Звичайно, на ринку є відверто дешеві підробки, ті самі, які дехто намагається видати за оригінал. Це справді погано, ми це засуджуємо, і GranWay такого ніколи не робив. Ці речі треба відрізняти. GranWay принципово продає ножі тільки під своїм брендом. І щоб там не казали злі язики, своє лого на ножі – це не якась там примха. Крім іншого, це, так би мовити, чесний вихід на ви з відкритим забралом. У бренду є ім'я, він пишається ним і чесно його демонструє. І не усі ті злі язики, чесно кажучи, роблять у житті так же само. <laughs> Але досі проїхали. Не це є темою нашого розговору. Хороша репліка чи ніж зроблений за мотивами – це не та ж сама історія, що підробка. Це, якщо хочете, вияв поваги та зацікавленості культурою любителів ножів та усього, що з ножами пов'язано. Також це свого роду констатація факту зацікавленості ножами самих різних людей, самих різних категорій потенційних покупців.
І треба просто визнати, що репліки просто існують, існують як факт. Бо крім того, що є виробники, які хочуть їх виробляти, на них заробляти, є люди, яким саме репліки ці потрібні. Не усі покупці однакові, це добре відомо, вони поділяються на великі групи. До того ж, для когось саме репліки можуть відкрити дорогу до оригіналів, допоможуть вивчити величезний світ ножів та зробити свій вибір. І це теж нормально, це цілком зрозуміло, це чудово. Навіть деякі виробники оригіналів це вже усвідомлюють. Тому ще раз повторимо, підробка і репліка – це не одне і те ж. І більшу частину історії людства саме так і було. Головне, не підробляй чужі підписи, чуже тавро, чужий герб. А те, що один майстер, наприклад, винайшов балісонг, а потім ті ж самі балісонги почали виробляти усі Філіппіни, то вже зовсім інше. Людям були потрібні зручні ножі, вони їх отримали. Саме так розвивається прогрес, наука, промисловість та ринок. Це як закони природи. І головне, що не тільки продавець має бути чесним. Покупець теж сам має не брехати самому собі та чітко усвідомлювати, що саме він купує та чому. Недорогий ніж – це теж ніж, якщо він зроблений чесно та з розумінням. Якщо ви купуєте недорогий ніж, треба ставити перед ним, кажемо так, вимоги та завдання саме за його ціною і саме за його якістю. І тоді у вас не буде ніяких внутрішніх конфліктів та когнитивних дисонансів. А що стосується, наприклад, тих же самих сталей, то про це можна розповідати та розмовляти окремо, бо це дуже велика та цікава тема. І якось ми обов'язково поговоримо про це у наших наступних відео. Може, навіть зробимо якісь такі експерименти, тест-драйви. А поки що дякуємо за перегляд, підписуйтеся, ставте лайки, ставте дизлайки, сперечайтеся з нами, залишайте коменти, це нам дуже цікаво. І взагалі на каналі попереду ще багато цікавого. І одна з таких цікавих речей – це акція, про яку ми не можемо не повідомити. Літо знижок почалося! Знижки від 20 до 30% на кухонні ножі Гросман. Професійна якість для кожної кухні. Нержавіюча сталь від Круп – це міцність та елегантність. Ножі, ножиці, підставки, магнітні тримачі – все зі знижкою. Оновіть свою кухню разом із Гросман. Подробиці в офіційному магазині за адресою grossman.com.ua. Акція діє з 10 червня по 10 липня 2025 року. Не прогавте! Дякуємо за увагу. На цьому сьогодні все. Традиційно бажаємо мирного неба та кажемо до побачення.